Перше, хочу ще раз подякувати вам всім, що ви тут сьогодні зібрались. Насправді, в нашій роботі, в розвитку наших застосунках, клієнтському, драйверському, одне з найперших поінтів, від чого ми взагалі відштовхуємося, це зворотній зв'язок. Експертний зворотній зв'язок людей, які не просто там гіпотези якісь формують, а які кожен день стикаються з певними факторами, з певними нюансами, і це саме ви. Тому оці івенти і ваша присутність на них для відділу розробки – це, в принципі, основне, від чого ми далі штовхаємося в напрямку розвитку наших застосунків. Давайте знайомитись. Мене звати Дмитро Якимчук, я керівник, власне, відділу розробки мобільних застосунків. Донедавна займався тільки водійським застосунком, тепер, власне, вже й клієнтським. Тому, в принципі, буде коректно, напевно, трошечки значити, за що, власне, я відповідаю і які питання це точно до мене. Але спойлер, якщо це не ці питання, я також буду радий вас почути і, в принципі, передати ці побажання колегам. Власне, це розробка нового функціоналу, це його покращення, це виправлення якихось недоліків або інших моментів, да, це, власне, аналіз того, як функціонал працює у конкурентів, бо, ну, не секрет, ви не тільки з OnTaxi працюєте, це і Уклон, і Болт, і, може, в когось Uber і так далі. Тому, власне, аналіз того, як це роблять інші, це також важливо для того, щоб водію було комфортніше з нами працювати. І, власне, комунікація з вами – це те, чим ми зараз тут займаємося. За що я не відповідаю, це, власне, такі більш бізнесові питання, да, там, тарифи підвищити, водія підключити, когось заблокувати, розблокувати, або там, не знаю, комісію зменшити, але і на це трошечки вплив також є, який саме далі ми теж на це подивимося, поговоримо. Я вам сьогодні розкажу про наш новий застосунок. І одразу хочу сказати, що всей той функціонал, який я буду тут показувати, він також, який буде виходити в цьому новому застосунку, буде з'являтись і в старих Android пристроях і так далі. Наша основна ціль – це повна сумісність наших платформ для того, щоб ви, як водій, там, переходячи, там, працюючи на одному застосунку або на іншому, мали однаковий функціонал і, в принципі, не сумнівались в тому, що, може, там, працюючи на певному застосунку, у вас там чи менший пріоритет, чи менше функціональності, чи щось таке. Ні, повна сумісність. Тому, власне, да, це наша стандартна реакція водіїв в інших містах, коли ми кажемо про якийсь новий застосунок. Не секрет, що ми, напевно, що єдина служба, яка з водіями працювала тільки на Android-пристроях і тим самим себе обмежували від водіїв, у яких є iPhone. Власне, це змінюється, то тепер ми готові працювати із водіями на iOS. Ми вже випустили цей новий застосунок, його вже можна скачати, зареєструватися або авторизуватись і користуватись ним. Власне, от на прикладі його я буду показувати далі весь новий функціонал. Чому? Тому що десь в першому кварталі наступного року ми випустимо новий Android-застосунок, який буде повністю дублювати собою функціональність цього нового застосунку. І, власне, у водіїв, яких є Android-пристрої, буде можливість обрати, да, працювати на старому або вже працювати на новому. Це щось схоже, якщо хтось пам'ятає, як Приватбанк викачував свій новий Приват24, да, то у них був старий, новий, от, власне, це та стратегія, якою підемо ми. Давайте трошки про, ну, власне, це не да, дочекались, ми вже тут. Трошечки про сам новий застосунок. Що там взагалі є, як він виглядає, на що ми взагалі його робили і так далі. Це повністю написаний з нуля. Дуже класно та швидко працюючий застосунок навіть на старенних девайсах застосунок, який, власне, в собі має, перш за все, той функціонал, яким ви вже звикли користуватись. Да? Це, власне, просто там ефір, це якісь деталі замовлення і так далі. Але навіть тут, дублюючи те, що, власне, вже є і так, ми фокусувались на тому, щоб всюди, всюди, всюди покращити ваш досвід і, в принципі, певні нюанси якось підсвітити, якось щось десь відобразити і, в принципі, вашу увагу фокусувати на певних деталях, як ми це тут і робимо. Власне, я думаю, вам знайомі ці екрани з Android, але вони трошечки покращені тут. Це ефір. Оновлений екран чека. Я до нього ще сьогодні повернусь. Тут з'явився певний QR-код, розкажу, навіщо це і що це таке. Ну і архів. Тут те, що ви вже могли бачити також на Android, ми трошки спростили реєстрацію нових водіїв, додали приклади фото, які водіям треба завантажувати або при реєстрації, або при проходженні фотоконтролю, для того, щоб, власне, все було коректно, правильно з першого разу і не стикатися з якими моментами. Трошечки покращили відображення чорного списку клієнтів, якщо ви взагалі туди заносите якихось клієнтів, це також досить цікаво буде почути. Ну і, в принципі, одне з останніх оновлень, яке поки що про те, що є і так, да, це просунуті фільтри. Останні зміни, я думаю, всі тут так чи інакше їх бачили, з ними стикались, да? Але навіть тут ми додали можливість ці фільтри сортувати, щось вище піднімати, щось нижче опускати. Це, власне, вибір секторів на мапі, який також з'явився в Android. Ви нас про це просили, ми, власне, це зробили. Окрім цього, ми додали Окрім секторів прибуття, сектори неприбуття, тобто ви тепер також, але червоним кольором можете помічати сектори, в які ви не хочете потрапляти, там, ну, наприклад, на Троєщину не хочу їхати, да, або там на Дарницю. То так намітили собі. Тут зараз 20, але на цьому тижні ми вже збільшимо цю кількість до 100. От. В принципі, я думаю, що, ну, просто не одразу, але ми прийдемо до того, як це є у інших агрегаторів, тобто просто нема обмеження на цю кількість секторів. Ну, якщо ви хочете весь Київ там собі розмітити, ну, розмічайте, що.
Конкурента, здається, є обмеження.
У Уклона нема обмежень на кількість секторів, тобто ви можете собі там зафарбувати весь Київ, да. Що-що?
Не порядка 150.
Ні-ні-ні, там нема обмежень. Тут теж маленький спойлер, до того, як прийти в OnTaxi, я працював в Уклоні, також керівником відділу розробки, певного відділу розробки, тому, в принципі, більше 300. Більше 300, да. Але це ще не предел. <laughs> Да. Власне, фішечка цього нового застосунку, то, чого нема в Android, да, це горизонтальний режим. Ми подумали про те, щоб покращити відображення певних деталей ну, в момент, власне, знаходження за кермом. Тут тепер просто повертаєте цей застосунок, бачите те, що ви бачите. Він також вже готовий працювати з планшетами. Я знаю, що багато водіїв, у яких нема там штатних якихось магнітол, CarPlay чи Android Auto, вони там якийсь 7-дюймовий там планшет на Android собі беруть, або iPad, або щось таке, вішають його на те місце, де в машині просто екран, і, власне, там багато застосунків відкривають. Наш тепер теж готовий з такими девайсами працювати. Але це не все. Вийшов у нас новий функціонал. Я думаю, що не всі з вас з ним стикались, але він дуже важливий для розуміння і для вирішення багатьох навіть конфліктних ситуацій. Це там редагування замовлення. Що це таке і як воно працює? Бувають випадки, я думаю, що в кожного з вас вони були, але просто вони якось на словах вирішувались, коли клієнт зробив якесь замовлення, а потім його плани змінились. Йому треба, не знаю, або поїхати в якусь іншу точку, він там передумав в інший магазин, або в нього нема готівки і він хоче сплатити карткою, яка прив'язана до застосунку. Або він забув вказати, що в нього там дитяче крісло потрібно, з дитиною вийшов, або з собакою вийшов, і ви начебто і згодні її повезти, але ж ви хочете, щоб воно також було враховано в замовленні. То тепер у клієнта в його клієнтському застосунку в замовленні є кнопка «Редагувати». Ви можете про це сміливо клієнту казати, якщо щось таке у вас трапляється, де клієнт досить просто може і точку змінити, і тип оплати змінити, і послуги додати або їх прибрати, і так далі. Все це вплине на вартість замовлення, вона зміниться. І як тільки клієнт в себе вибере, що він хоче змінити, ви отримаєте, власне, от таке вікно. Ну, це велике вікно, бо тут наміняно все, А в принципі, ви будете бачити те, що насправді міняється. Це або там тип сплати, її зміна там вартості, або послуги якісь, або маршрут. Коли ви таке вікно в себе в водійському застосунку бачите, у вас в плані є кнопки «Прийняти» або «Відхилити». Тут також важливий момент, ви вправі відмовитись від якихось змін. Тобто ви брали замовлення і розраховували на певний там маршрут, на певний час і так далі. Якщо нові умови вам не підходять, ну, ви брали не таке замовлення, ви від нього відмовляєтесь, ми, власне, на таке вже оновлене замовлення шукаємо того водія, який згодний його вести. Якщо ж ви погоджуєтесь, власне, на це замовлення, це так виглядає запит на зміну замовлення, коли ви його приймаєте. І обов'язково, коли зміни будуть застосовані, ви це також побачите в своєму застосунку, а якщо щось трапиться і вони не будуть застосовані, то теж побачите помилку. Щодо редагування, зараз я просто відповім, поки в мене ця мисля є в голові. Ми робили редагування першим зі сторони клієнта, власне, тому що частіше за все, власне, ініціатор цих змін сам клієнт. Чому ми не робили це у водія, але ми це зробимо, це класна ідея, і вона мені дуже подобається, тому що, ну, круто, що ви тут всі такі доволі, там, не знаю, діджиталізовані, да, і все таке. Але в нас є і насправді досить велика аудиторія водіїв, які із базовою функціональністю водійського застосунку досить складно себе почувають. Тобто ми навіть для них там зараз окремий режим готуємо, де просто там, не знаю, одна кнопка, і ти як пилісос ці замовлення їдеш, береш, і все, ти просто не ці фільтри і щось таке, це взагалі для них дуже складно. Тому та аудиторія, яка от це все розуміє, бачить, готова змінити щось там, зробити, і все нормально, швидко, класно, і ти не питаєшся прицілитися пальцем в девайс, її, ну, на жаль, поки що менше, ніж той, про кого я сказав. Ми, в принципі, працюємо зараз не тільки над інструкцією, що просто от тебе закинути і читай там 50 страниць цієї інструкції, а над нормальним онбордінгом в застосунку, коли ти щось нове вийшло, ти прям чітко це бачиш, ти розумієш, як воно працює, там всякі підказки є і все таке інше. Над цим ми також працюємо. Але от з точки зору редагування водія, ми це зробимо, ми проаналізуємо цю фічу і розпишемо. І я от помітив собі досить важливий point з приводу цього, що якраз от коли або клієнт, не знаю, там з дитиною і не може дістати телефон, або собака там якась бешена в нього, або він просто вже в стільку після бара, то є насправді можливість підтверджувати зміни в замовленні, як сказав у нас, це важливо підтвердити це замовлення, щоб водій просто щось не натикав, як захотів. Не обов'язково в клієнтському застосунку. Це може бути дзвінок, і ти просто відповідаєш одиничку, тикаєш, і все, ми ці зміни застосовуємо. Або смс, або там, не знаю, на Диспетчер, да. Якби всі водії були такими ж відповідальними, да, то багато питань би, да. <laughs> Да. Добре, йдемо поки що далі, але дякую за ідею, вона мені дуже сподобалась. А новий тип оплати за замовлення. Я думаю, що також багато хто з вас його вже бачив. Багато питань по цьому типу замовлення. Ми, власне, внесли трошки ясності. Що це за тип замовлення? Це тип сплати водію на картку. Бувають випадки, коли у клієнта нема готівки або її не вистачає на сплату, а в нього ще й не прив'язана картка до застосунку, він тільки за налічку катався і все таке інше. Бувають випадки, на жаль, вони не такі часті, але вони бувають, коли payment-провайдери, які от мій колега казав, там WayForPay, Fondy, ще таке інше, вони просто валяться. І тоді бувають оті щасливі години і в нас, і в Уклона, і в Болта, бо ми всі на одних payment-провайдерах сидимо, коли просто безнал не працює, все, його нема. Тому що ми придумали? Новий тип сплати. Власне, от водію на картку. Клієнт, коли створює замовлення, він може обрати цей тип сплати вже зараз. І, в принципі, якщо ви його візьмете, то ви там далі розберетеся. Але ми придумали дещо інше. В профілі, в екрані реквізитів, там, де ви зараз, власне, вказуєте і картки поповнення рахунку, і реквізити, коли виходять кошти за безготівкові замовлення, додається третій пункт, вже на цьому тижні ми це оновлення на наступному, пардон, будемо випускати. Це посилання на сплату. Що це за посилання на сплату? В Монобанку і в Приватбанку, як мінімум, ви можете, перейдя в настройки своєї карти, да, сформувати посилання на сплату. Тобто не надиктовувати клієнту просто номер карти, щоб він його записував, щось перекидував, а от скопіювати це посилання, вставити його собі от сюди в застосунок, от сюди, от, і він збережеться. Коли ви це зробите, отут важливий момент, дуже прикольний, оце як виглядає клієнтський застосунок. Коли ви це зробите, клієнт у себе в замовленні буде бачити, що у вас як водія там є картка Монобанка або Приватбанка, дивлячись, що ви там додасте, да, які посилання. І поки ви їдете, його везете, клієнт вже зможе сюди натиснути, перейти на сторінку сплати, перекинути кошти і так далі. Якщо ви посилання не додали, ми про це також подумали, ми клієнту будемо показувати номер картки, який ви, власне, указали в себе в водійському застосунку, для того, щоб виводити кошти. Клієнт буде бачити цей номер картки і, знову ж таки, поки ви клієнта везете, в нього буде вже можливість перекинути вам кошти за замовлення. І навіщо це, власне, ми зробили? Бо найчастіше, як це відбувається? Ви взяли клієнта по цьому типу замовлення, привезли його на кінцеву точку, клієнт забажав десь вийти на зупинці або ще десь, ви на аварійку стали і 5 хвилин там стоїте, поки ви надиктуєте клієнту карту, поки він скине кошти, поки ви побачите це повідомлення, що кошти надійшли. Ну, а ви вже, в принципі, ці 5 хвилин могли подаватись на замовлення, ну, дай Бог, в нашій службі або в якійсь іншій.
Да, оце теж класний <laughs> момент. Тому, власне, не полініться додати оці посилання в себе в реквізитах на наступному тижні. Це досить спростить життя і клієнту, і вам. Але навіть якщо, повторюсь, ви це не зробите, номер вашої карти ми клієнту і так покажемо, для того, щоб ви не диктували його, і клієнт міг це, ну, гроші скинути вам вже в активному замовленні. Ще один момент, зараз вибачаюсь, я його тут не відобразив. Коли ви завершуєте замовлення, оцей екран чеку, де у вас велика цифра, що з клієнта взяти стільки-то коштів, у вас з'явиться кнопка QR-коду, яка, власне, буде відображати, ну, переходити на це посилання. Ви можете в себе на телефоні натиснути QR-код і сказати клієнту: на, скануй і перекидуй кошти. Знову ж таки, економлячи час на те, щоб надиктовувати йому вашу карту. І він бачить, що це переказ коштів, він бачить ініціали, тобто не повне ваше ФІО, а просто там, що Роман К, допустим, да? І в нього далі що є? Поле для вводу суми і або сплатити Apple Pay, Google Pay, да. Суму він вказує сам. Ми йому його показуємо тут. Якщо він захоче залишити чайових, то він, власне, вкаже суму більше. От. Так це працює. Йдемо далі, бо це ще не все. Повідомлення та акції. В принципі, власники Android-девайсів, а тут таких більшість вже і так знають, що це таке, але, власне, от тільки сьогодні зранку ми випустили на iPhone це оновлення, тепер і у власників iPhone є стандартні ці повідомлення і акції від наших партнерів, але це не все. Ми зараз працюємо над покращенням цих обох функціоналів. Бо якщо зараз ви відкриєте в себе повідомлення або ви зараз відкриєте в себе акції, там буде, ну, просто треш, там така кілометрова простиня. Що з нею робити, теж не всім зрозуміло. І навіть коли ти там є в тебе якась класна знижка на WOG або на BVS, там хто з Полтавської області у нас, то в цьому всьому її знайти досить складно. Ми зробимо можливість, по-перше, обирати акції, додавати їх в обране, тобто, щоб вони зразу у вас були на очах, коли ви заходите в цей розділ серед усього цього, що там є. Плюс ми трошки скорочуємо їх склад, бо зараз є акції такі досить доволі, де досить багато умов, і ти її просто скролиш дуже довгий час, а ми їх так будемо зворачувати. Плюс і для повідомлень, і для акцій ми додамо можливість для наших менеджерів закладати туди певні картинки, щоб ви очами цепляли за якийсь знайомий чи логотип, чи щось таке. То, власне, цей розділ буде трошечки покращено, ми над цим зараз працюємо. Далі, головний екран. Щось взагалі нове, якийсь самольот-космольот ми робимо. Тепер, ну не тепер, а дай Бог до кінця цього року, ви коли будете, хоча ні, що я кажу, в листопаді це вже буде, будете відкривати застосунок OnTaxi і на Android, і на iPhone, і так далі. Перше, що ви будете бачити, це не оце.
або коли тут нема замовлень нічого, ви будете бачити оце. Це мапа того міста, де ви є, з відображенням, де ви знаходитесь, і відображенням у вас будуть налаштування або, як це в Уклоні називається, рибні місця, або як в Болті це теплова карта, да? Тобто розуміння, де зараз більший попит, де більше замовлень і куди мені там переміститись. Будете бачити, якщо ви в фільтрах виставили радіус замовлення, тобто ви виставили в себе там 2 кілометри, от ми вам очертимо ці 2 кілометри, щоб ви розуміли місце, де, звідки замовлення будуть заходити вам по фільтрам. Якщо ви в фільтрах виставите певні сектори прибуття або не прибуття, ми також їх сюди відобразимо, і ви будете бачити і розуміти, що ви там собі відмічали, звідки ви замовлення візьмете, звідки не візьмете. А, власне, окрім цього, у нас додасться певний інформаційний блок. Отут вже маленький спойлер того, що ми далі будемо робити, я про це зупинюсь. Ну, а ефір все просто, отут внизу вкладочка ефіра, і все, що ви звикли тут бачити, воно так і буде залишатись. Ми врахували те, що комусь оце може бути не потрібно і краще заходити і бачити стандартний ефір, тому те місце, де ви залишились, то, що ви обрали після перезапуску застосунку, те й буде у вас відкриватися по замовчуванню. Про оце у нас будуть налаштування цього відображення мапи. Тобто поки що ви зможете або просто чисту мапу показувати, або теплову карту, або відображення секторів. Ви зможете вмикати або вимикати відображення радіусу, який ви обрали, щоб розуміти, звідки замовлення будуть вам потрапляти. А також в тих містах, де у нас вімкнена функціональність зміни координати GPS, тут буде можливість її змінити. По Києву ще це поки що не актуально, я сподіваюся, що це таки залишиться неактуальним, але от в містах, там, наприклад, Запоріжжя, Херсон, Харків, там, Нікополь і так далі, де ми працюємо, досить часто глушать GPS, бо ну, тривоги, там, шахеди і так далі, все таке інше. І водія зносить кудись там, дай Бог, в Крим або там ще кудись в Росію просто по GPS. Ми єдина служба, яка у цьому випадку дозволяє водію так от зафіксувати себе в певній точці, щоб система розуміла, що ви там тут, і ловити замовлення по фільтрам відносно цієї точки. Деякі водії, будучи в містах навіть без тривог, використовують її просто, щоб там перемістити себе там на інший берег і звідти брати замовлення. Будь ласка, ми цьому не заперечуємо, бо, в принципі, ми розуміємо, що ви користуєтесь не тільки нами, ви можете в ту точку вже їхати, там, скажімо, по Уклону, да, або по Болту, і ви вже звідти будете захоплювати собі замовлення. Тому, власне, думаємо, а чи не дати таку функціональність, там, наприклад, і всім іншим, може в якомусь певному іншому вигляді і так далі. Тут також вашу думку я б хотів би потім почути. Після івенту ми всі будемо тут і буду радий кожного з вас почути по цим і по всім іншим питанням. Це також не все. Чати. Ми їх робимо. Колись зробимо, колись дуже скоро, я сподіваюсь.
Вот. Оце якраз чати, які будуть працювати і між клієнтом і пасажиром, і між службою підтримкою та, пардон, клієнтом, пасажиром, клієнтом і водієм, і службою підтримки та водієм. Власне, я розумію, що зараз у вас, якщо треба звернутися в підтримку, це досить складно відбувається. Також буде ще дещо цікавеньке для вас, але от ми робимо єдиний такий зручний месенджер для вас, де в одному місці у вас буде і новини від сервісу OnTaxi, який там регіональний вам присилає там огляд, брендування, ще щось там, івент, як сьогодні. Вони у вас будуть тут відображатись. Служба підтримки, якщо ви туди звернулись, вона у вас також тут буде, і там вирішення питань з нею, а також клієнти, чиї замовлення ви зараз взяли. Нагадаю, може хто не знав, ви можете одночасно брати більше, ніж одне замовлення, наприклад, те, що ви виконуєте зараз, те, що у вас там на завтра на ранок, там, а може так декілька таких замовлень. От, власне, всі клієнти, чиї замовлення у вас зараз є, отут також будуть відображатись. А, в принципі, що тут? Стандартний чат, який ви собі звикли бачити будь-де, ваші повідомлення, повідомлення клієнта. Тут не видно, але тут є статус замовлення, тобто буде зрозуміло, яке повідомлення було до того, коли ви клієнта зустріли, яке вже після, щоб там якісь спірні моменти вирішувати, якщо такі, не дай Боже, будуть. Ви зможете ділитися з клієнтом і клієнт з вами своїм місцезнаходженням, тобто от як в Телеграмі там пін на карті відправити, щоб ви розуміли, там, де саме його, біля якої будки підібрати. Медіа, тобто сфоткать, от біля цього стовба мене забери там, і так далі, і якісь реакції. Тобто це все от планується в наших чатах. Ну, то вже інше питання. Там, я знаю, що деякі скидають не те, що треба в замовленнях. І, в принципі, замовлення бувають з цікавими коментарями, то теж інколи з них сміємось. Ну, що поробиш? Клієнти бувають різні. Центр допомоги. Це те, що я казав, що тут також у нас є якась цікава штучка. От, власне, ця штучка. У нас в меню буде єдиний розділ допомоги, в якому буде все. От якраз те, що я казав, це і чат з підтримкою, це і телефони служби підтримки, якщо треба подзвонити, це і форма зворотнього зв'язку з керівництвом компанії, там побажання або сказати, які ви там всі такі самі, оце все теж можна буде сюди відправити. Да. Тут же буде інструкція з використання застосунку, це отой PDF на 50 сторінок, про який я вже казав, він також тут буде. Також тут, окрім нього, буде розділ відповідей на якісь запитання самі базові, да, там FAQ, тобто питання-відповідь, коротше кажучи. Тарифи, яких зараз в айфоні немає, але ми їх вже робимо, тобто от, нажав на тарифи і по всім класам бачиш, які вони є, відносно чого формується ціна замовлення, все чітко розумієш. Ну і вся інша інформація, правила, там, наші соцмережі і так далі. Тобто все це буде от в одному місці.